Вітаю, Samsung!
Hi, my name is Aaron, and my team has been working tirelessly over the last 45 minutes to bring you our next generation product, iPhone iPhone 24 Max Pro Plus 5G Fold.
Samsung – дивовижна компанія. Хто ще буде виробляти смартфони, холодильники, телевізори, хмарочоси, великі кораблі? Це точно лідер електронної промисловості? Компанія починала з локшини. Лі Бьон Чол відкрив невеличкий продуктовий магазин, і вони виробляли власну локшину. Лише в 70-му році Samsung почав продавати електронику. Це їх перший логотип. Бачите три зірочки? Справа в тому, що корейською Samsung перекладається як три зірки. Логотип трансформувався, трансформувався, а потім бум, сучасність! Три зірки зникли, але концепція вічності все ще представлена в логотипі, оскільки еліпс є символом всесвіту. Добре. Ось Apple зосереджується на невеликій кількості продуктів. Samsung, навпаки, виготовляє все підряд. The Samsung Group складається з 80 різних компаній. І там будівництво, фінанси, медицина. Ось якраз одна з цих компаній, будівельний підрозділ Samsung, побудувала Бурдж Халіфа. Ось цю махіну! Моя реакція, коли я це дізналася. Samsung також це побудував, Type Z і Petronas Tower. Інший підрозділ транспортний будує по 30 великих кораблів на рік на верфі площею 4 мільйони квадратних фунтів. Це вражає. Samsung і реклама. Ну, по-перше, через свою рекламу Samsung частенько попадає в суди, в скандали. Франція. Samsung звинуватили в оманливій рекламі на тлі ймовірних порушень прав людини. Бачите, компанія Samsung проголошує себе в рекламі однією з найетичних компаній у світі. Плюс публікує нормативні та детальні етичні зобов'язання щодо прав працівників. І справді багато людей в це вірить і частенько кажуть: бачиш, Apple, ось так треба. Але ні. Бо розслідування виявили ймовірні порушення фундаментальних прав у ланцюжку постачання Samsung. Наприклад, працевлаштування дітей віком до 16 років, зловживання робочим часом, жахливі умови праці. Нічого не нагадує? Це ж буквально відео про Apple. Samsung недалеко пішов. Та компанія скоротила свої виробничі потужності в Китаї, бо вони такі суперетичні. Однак на ділі Samsung лише перемістила їх в інші країни, де продовжують порушувати права працівників. О, була дуже гучна новина в тему про використання токсичних хімікатів без належного захисту на корейських заводах Samsung.
Це спричинило невиліковні хвороби. Щонайменше 465 працівників постраждали, а 135 не стало. Samsung сказав: "Упс, ми вибачаємося, недобре так вийшло.
삼성전자는 과거 반도체 및 LCD 사업장에서
Окей, ми заплатимо вам компенсацію". Ну ось во Франції на все це подивилися і вирішили, що це якось не дуже етичненько. Треба подати позов. В Австралії Samsung знову звинуватили в оманливій рекламі. Там взагалі все прекрасно. Справа в тому, що в Австралії заява Samsung про водонепроникність стала важливою перевагою продажу телефонів Galaxy. Бо для багатьох австралійців водонепроникність телефонів – це дуже важливо. На ділі це була брехня, причому усвідомлена. Samsung заявив це в своїй рекламі, щоб продати, а що буде далі, вже не важливо. Ну що, оштрафують? Ну і добре. Власне, так і сталося, їх оштрафували. Федеральний суд зобов'язав Samsung виплатити 14 мільйонів доларів. Для них це крапля в морі. Тим паче Samsung за цей час встигла продати в Австралії 3 мільйони моделей телефонів Galaxy. Я ж вам кажу, це прекрасна історія. Samsung не дуже засмутився. Також в цьому році був рекламний скандал. Samsung вибачається за рекламу, в якій жінка біжить одна в другій годині ночі. В рекламі жінка в 2 часа ночі вирішує одна піти побігати. Ну, раніше ж ніяк. О, я впевнена, це вигадав чоловік, відірваний від реальності. Треба пояснити? Ну, добре. Ай, бачите, це величезна проблема. Є багато гучних і жахливих історій, як жінка пішла бігати ввечері, ввечері, коли ще світло, і не повернулася. Тільки тому, що вона жінка. І я, особисто я, знаходжу цю рекламу дуже обурливою. Я би пішла з задоволенням побігати в 2 часа ночі. Але я не можу, бо в мене стать жіноча. І якби дякую Samsung за тролінг. Плюс все це виглядає як неправильний посил, небезпечний акт. Не виходьте 2 часа ночі бігати. Говорячи про рекламу, я не можу не згадати про те, що Samsung дуже часто тролить Apple. І зараз вони це роблять більш відверто, ніж будь-коли. Ось взяти, наприклад, нову рекламу Galaxy S22 Ultra. Коротше, пристебніться до останнього випуску Apple, коли ви потрапите у світ, де голови повертаються, тільки не в ваш бік, де камера з найвищою роздільною здатністю на смартфоні опиниться в чужій кишені. А той епічний знімок місяця, який отримує всі лайки, не буде вашим. Тому що ця інновація не скоро з'явиться на iPhone. Це вже тут, в Galaxy. А, таку рекламу можна робити? Просто Samsung, це занадто відверто.
Якщо серйозно, це брудна гра. Samsung проти Apple – це мастер-клас з агресивної реклами.
Samsung.
Samsung? That's a Samsung. Yeah.
I could never get a Samsung. I'm creative.
Dude, you're a barista.
З чого все почалось? Між ними відбулася судова боротьба. Тоді це було ще в новинку, бо вона з роками лише посилювалася з кожним випуском нового продукту. Apple звинуватила Samsung у плагіаті. І насправді вони мали рацію. Samsung Galaxy S2 дуже нагадує iPhone 4, а Galaxy Tab був по суті iPad з іншою оперативною системою. Samsung також звинуватили в копіюванні багатьох функцій, методів навігації. Ось як сказав Стів Джобс про свого найбільшого конкурента. Я готовий витратити останній свій подих, якщо знадобиться. Я готовий витратити кожен пені з еплських 40 мільйонів доларів, щоб виправити цю помилку. Я збираюся знищити Android, тому що це крадений продукт. Я готовий розпочати війну з цього приводу. І я відчуваю тут легку істерику. Боже, це як довели людину, слухайте. Крадений продукт. При всій повазі до Android, але це правда. На Samsung частенько подають до суду через порушення авторських прав. Із останнього гучного. Samsung програла виклик дублінської компанії в патентах на суму 77,7 мільйонів доларів. Технологічний гігант порушив два патенти Solix на дисплеї, використовуючи їх у дисплеях смартфонів Galaxy S і Galaxy Note. Можливо, ви зі мною не погодитесь, у вас, звісно ж, свої думки, пишіть в коментарях, поспілкуємось, але для мене це виглядає вже як схема. Бо я вже стільки таких історій почитала, коли все одне й те ж саме. Samsung бере щось чуже, на нього подають в суд, він програє, подає апеляцію. Samsung спеціально тягне час. В кінці, звісно ж, програє, виплачує штрафи, але для нього вже це копійки, бо він встиг заробити на цьому гроші. З Apple це окрема епічна історія, в якій Samsung виступає типічним аб'юзером. Один з перших ударів, який Samsung зробив Apple, був дуже простий. Бачите, раніше Apple вважався великим інноватором і славився гарним дизайном. Випустивши Galaxy S4, Samsung зробила деякі не дуже тонкі зауваження щодо обмежувальних функцій Apple.
Does the 10 come with a fast charger?
No.
I hear the Galaxy S9 comes with a fast charger.
Yeah, but you could just buy a USB-C to Lightning cable and then also get the fast charging adapter. Should do the job.
Have a great day.
Чомусь це називають тролінгом, я б назвала токсичністю. У 10-му році Стів Джобс заявив, що ніхто ніколи не збирається купувати великий телефон. Ну, типу, знаєте, кому буде комфортно ходити з лижею. Samsung використала цю цитату як основну маркетингову стратегію для продажу Galaxy Note 4.
As we come together to celebrate the commitment of these
Excuse me. Would you mind moving your enormous phone?
You mean the enormously awesome Galaxy?
Search One Trick Pony.
Aren't you a little young to have an iPhone?
Samsung витрачає мільярди для цієї агресивної реклами. І це заслужено відносять до недоліків компанії. Палаючий Samsung! Історія бомба, буквально! І я не могла її пропустити. У 16-му році Samsung припинила випуск свого флагмана Galaxy Note 7. Причому лише через 2 місяці після його випуску. Через дефекти батареї, які призвели до перегріву, загоранню, а також він робив скидищ. Майже 100 випадків тільки в США. Samsung була змушена відкликати понад 2,5 мільйона Note 7. Криза поглибилася, коли з'ясувалося, що телефони на заміну, оснащені батареєю від іншого постачальника, здавалося б, мають подібні проблеми. В 16-17 роках, коли люди кудись летіли, диспетчер нагадував, що, будь ласка, без Note 7.
And prohibited the use of the Samsung Galaxy Note 7.
Тому що були реальні випадки, дуже неприємні. Телефони пасажирів перегрівалися і починали іскрити. Приходилось екстрено саджати літак. На той момент для Samsung це виглядало дуже похмуро, бо вони, по суті, поставили життя своїх клієнтів під загрозу. Ну хто таке забуде? Однак сталося саме це. Galaxy S8 був випущений лише через кілька місяців після фіаско Note 7. І він став одним з найкращих телефонів року. Продажі були шалені. Найкращим телефоном року. Знаєте, до того, як Note 7 почав демонструвати свою пекельність, він встиг отримати високу оцінку технічної спільноти. Note 7 назвали найбільшим і найкращим Android-телефоном того часу. Вот так вір після цього технічній спільноті. Ой, Лі Джей Йон. Просто це потрясний чувак, я не можу. Він бере від життя все. Спадкоємця Samsung Лі Джей Йона засудили до 5 років ув'язнення. Було пред'явлене звинувачення за 5 пунктами: хабарство, незаконне переміщення активів за кордон, розтрата, приховування злочинних доходів, лжесвідчення.
Він недовго там сидів, бо президент Південної Кореї Юк Сон Йоль, звісно, помилував його. Це звичайні люди несуть покарання. Але президент це зробив, щоб спасти економіку. Та дійсно, бо Samsung і економіка країни без Лі Чі Йона піде на дно. Але не пройшло й півроку, як Лі Джі Йон знову потрапив до суда. Спадкоємець Samsung визнаний винним і оштрафований за звинувачення у ось цьому. Я просто не хочу, щоб мене забанив YouTube. Помітили? Просто штраф. Мабуть, для того, щоб президенту не прийшлось знову позоритися і помилувати його, бо Samsung і економіка пропаде без цього чувака. Я думаю, чел зрозумів, що цей світ його. Він може робити що завгодно. Ну хіба що іноді прийдеться виплачувати штрафи. Ой, ну для Samsung, знаєте, виплачувати штрафи — це вже як каву випити. Без проблем. Я чекаю ваші коменти, вподобайки, також підписуйтесь на канал, і ми скоро з вами побачимось. Всім муа! Всім цьом!